Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Ірина Геращенко знову вирішила висловити своє невдоволення телемарафоном та нарікати на те, що працівники телеканалів матимуть бронь від мобілізації. Зокрема, вона поширила повідомлення, що Шмигаль відповів на петицію про переспрямовування коштів від телемарафону та Фрідом на Зе Ес У та заявив, що це є недоцільним, проте забула згадати про те, що порохоботи також мають деякі привілеї. Правильно, хто ж буде розповідати про каву в Криму? П С на марафон олігархічних каналів з українського бюджету виділяється щороку два мільярди гривень. Його співробітники мають бронь від мобілізації, написала вона. Звичайно, в деяких питаннях її можна зрозуміти, адже кошти на Зе Ес У потрібно брати з усіх можливих ресурсів, це зараз головний пріоритет. Проте завжди є одне але, яке все змінює. Як відомо, телеканали, які беруть участь у телемарафоні, мають підтверджений Мінкультом статус критично важливих для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Працівники цієї сфери отримали бронь, проте бронь від мобілізації також надано ТОВ Т Р К Н Б М, а це канали вже інших олігархів та політиків, які Геращенко дуже добре знає та навіть має право власності. Зокрема, про це пишуть і деякі анонімні телеграм-канали. Шановна Ірино Володимирівно, дозвольте вас проінформувати про те, що згідно з наказами Мінкульту бронь від мобілізації також надано ТОВ Т Р К Н Б М, якому належить право власності, на неолігархічні канали «П'ятий», «Прямий», нагадати чиї канали. І ще, Ірина Володимирівна, ви здивуєтесь, але ви, Сюмар, Ар'єв, Фріз і інші наближені теж володієте правами на ТОВ Т Р К Н Б М через прокладку «Вільні медіа». У вас особисто дев'ять відсотків, якщо що. Ірина Володимирівна, що ще цікавого по броні співробітників неолігархічних каналів Петра Олексійовича підказати, пише один з телеграм-каналів. І що найсмішніше, схоже, Геращенко зовсім про це не подумала або ж сподівалась, що таку дрібницю ніхто не помітить. Їй лиш би наїхати на владу та сказати, що все не так, але у себе під носом вона нічого не бачить. То, що виходить, Геращенко з Порошенком мають право піклуватись про своїх журналістів, а інші ні, ну, звичайно, їм же потрібні люди, які б могли піарити Петра та захищати його бізнес, тому й забронювали усіх. До того ж є й багато інших телеканалів, які Порошенко не хоче визнавати та відмовляється від права власності на них. Невже там броні не буде, хоча дуже дивно вийшло б. До того ж Геращенко і раніше нарікали на телеканали, які заброньовані, але ж знову ні слова про власні. Серед заброньованих журналісти олігархічних каналів, зокрема один плюс один, Інтер, цензуровані владою Рада, Укрінформ, є компанії, які займаються продажем реклами, а не виробленням інформаційного продукту, говорила вона. От невже ТОВ Т Р К Н Б М, якому належить право власності на неолігархічні канали «П'ятий» і «Прямий», не займаються рекламою та піаром? Чи це не рахується, вони ж виконують роботу за методичками?
До того ж, деякі ЗМІ, які, ймовірно, є власністю Порошенка, вже розганяють меседж, що нібито переважну більшість народних депутатів, які протягом останніх трьох місяців були запрошені до ефіру телемарафону «Єдині новини», становили представники владної фракції «Слуга народу». Схоже, в Петра та його соратників просто не можуть змиритись з тим, що крім їхніх каналів ніхто про них не говорить та не робить із них великих політиків. Тому, напевно, вони так і реагують на те, що ці телеканали отримали бронь, а їхніх журналістів і мова не може йти. Вони для них найцінніші, адже хто як не вони будуть пропагувати методички порохоботів та звинувачувати усіх на кожному кроці. Тож перед тим, як Геращенко хоче що сказати, вона має добре подумати, адже все це виглядає дуже смішно, бо про свої медіа і журналістів вона чомусь зовсім забула та не хоче згадувати, хоч вони отримали такі ж привілеї. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.